Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з не дуже дорогої, проте цікавої монетки. Це грошик Корибута, князя Новгород-Сіверського, який володарював у другій половині 14 століття. Він був сином великого князя Литовського Ольгерда та правив на території сучасної Чернігівщини. Тут він карбував власні монети, які були схожі на теньги колишніх золотоординських ханів. Ці маленькі срібні монетки доволі рідкісні і завжди викликають інтерес у колекціонерів. Придбали одну з таких за 35 тисяч гривень або ж 810 доларів. Далі одна з трьох частин композиції Енеїда, яка була створена скульптором Владиславом Щербиною у 1960 році. Порцеляновий триптих складається з моторного парубка Енея, розумної пані Дідона з дівчатами, а також саме цього війська троянців. Він дуже рідкісний, і про це свідчать торги. На цей лот було зроблено 442 ставки. Остаточна його ціна 50 тисяч 35 гривень або ж 1160 доларів. Далі полтіна 1733 року, монета, яка була викарбувана в часи правління російської імператриці Анни Іоанновни. Матеріал тут срібло 802 проби, вага біля 13 грамів, тираж 408 тисяч штук. Полтіна не дуже рідкісна, проте знаходження у слабі NGC суттєво додає їй вартості. Придбали цю монету за 53,5 тисячі гривень або ж 1240 доларів. Далі Ауреус Траяна Деція, римського імператора, який володарював у 249-251 роках. Децій першим у стародавньому Римі організував систематичне переслідування християн і першим серед римських правителів загинув в бою із зовнішнім ворогом. Його вбили готи, які, скоріш за все, й принесли цю монету на наші землі. Ауреус представлений на торгах, виготовлений з високопробного золота, важить близько 4 грамів і знаходиться в непоганому, якщо не зважати на отвір, стані. Придбали його за 66 тисяч гривень або ж 1530 доларів.
Далі подвійний луїдор 1786 року. Монета, яка була виготовлена в часи правління французького короля Людовіка XVI. Викарбувана вона монетним двором міста Монпельє з золота 917-ї проби. Тираж більш ніж 217 тисяч штук, вага біля 15 грамів. Придбали подвійний луїдор за 68 тисяч 800 гривень або ж 1600 доларів. Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована 29 липня 1942 року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її 42 тисячі 165 осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Миколи Черкасова, радянського актора, що зіграв головну роль у фільмі «Олександр Невський». Отже, орден Невського придбали за 69,5 тисяч гривень або ж 1620 доларів. Далі 40 франків 1830 року. Монета, яка була викарбувана в часи правління французького короля Карла X. Виготовив її монетний двір Парижа. Матеріал золото 900-ї проби, вага 13 грамів, тираж 350 тисяч штук. Придбали 40 франків за 74 тисячі гривень або ж 1720 доларів. Далі золота лунниця або місячник – жіноча прикраса, пов'язана з культом родючості. Такі предмети відомі ще з бронзової доби, але найбільшу популярність вони отримали з 2 по 13 століття. Цей артефакт стосується черняхівської культури, яка була поширена на території України у 2-4 століттях. Лунниця, яка виготовлена з високопробного золота та прикрашена гранатами, була придбана за 115 тисяч гривень або ж 2670 доларів. Далі 100 доларів 2008 року. Інвестиційна монета із серії, присвяченої тваринам Австралії. На реверсі тут зображена коала, один з символів Австралії. На аверсі покійна вже королева Британії Елізабет. Монета виготовлена з чистого золота, вага її тройська унція. Придбали 100 доларів за 122 тисячі гривень або ж 2830 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився набір монет, який викарбуваний на честь 60-річчя президента Туркменістана Сапармурата Ніязова. Срібна, золота та платинова монети викарбувані тиражем в 1000 примірників. Срібна важить 28 грам, платинова 50, золота 47,5. Придбали цей набір монет за 250 тисяч гривень або ж 5810 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте Забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.